Можемо звернутися до того досвіду, який НАТО був, наприклад, з приєднання так, тієї ж самої Румунії. Я думаю, стан воєнний, який був на той час і в армії, який був в Румунії, він не дозволяв їм, ну, можна відносно тих статутів, відносно статутних документів стати повноправним членом, але вони стали.
Угу. Ну так, так. Але вони стали, так.
І дійсно Україна, на жаль, таки втратила тут найбільш реальну можливість на той час стати повноправним членом. Якраз ми також з вами розмовляли дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий роки, тому що не було в свідомості людей, НАТО асоціювалося з чимось таким негативним, тому що був такий, ну, як наратив, який був, наприклад, даний нам ще з, з часів.
Це так. А чому така, от, на вашу думку, ви людина, яка стежить, ну, не день, не два, ви якби в тенденції, да, в перебізі стежите за ситуацією. А чому, якщо не популяризувати ту чи іншу тему, ну, популяризація – це якби не позитивне щось таке розповісти, якщо просто, я так скажу, не розповідати широко про ту чи іншу організацію, про ту чи іншу, так би мовити, структуру, то люди просто не будуть знати. От я запитував неодноразово на різних ефірах свого часу, так НАТО все ж таки політико-військова чи військово-політична організація, то я вам скажу, теж були дискусії. Вона то ніби військова, але вона і політична. Треба людям просто це все пояснювати. Центр інформації і документації НАТО, центр інформації ключове, да? В Україні ж є і був, але, очевидно, щось не, не до кінця пояснювали, правда, суспільству, що ж це організація, які переваги ми матимемо, якщо там будемо членами. Ну, ну, очевидно, я так вважаю. Як ви думаєте?
Ну, це залежало від того, який уряд, чи, наприклад, в Україні, чи який президент був, яку, яку політику він проводив стосовно Російської Федерації, ми знаємо, чи стосовно, наприклад, підтримки наших союзників.
Теж правильно. Теж правильно.
Але те, що, наприклад, відбулося в підсумковій прес-конференції між Володимиром Зеленським і Єнсом Столтенбергом шістнадцятого грудня, показує про те, що коли Столтенберг казав, що в жодному разі ми не будемо використовувати українське питання чи український кейс як засіб якихось маніпуляцій, наприклад, для Російської Федерації.
Угу. Ну так. Угу.
Хоча ми знаємо, що він таку може бути зараз і нейтральну позицію займати, або тому що, ну, буквально за декілька місяців в нього закінчується контракт, і ми вже, нам вже відомо, що Єнс Столтенберг стане майбутнім очільником Національного банку Норвегії. Він повернеться в свою країну демократично, де завжди все спокійно, хоча за нас.
Ну це так. Нор- Норвегія, так, звичайно.
Так. І таким чином будемо очікувати. Ми знаємо, що наступний саміт НАТО відбудеться в Мадриді, і вже за останніми даними, які нам відомі, ну і взагалі інсайти, що першим генеральним секретарем НАТО може стати жінка. І побачимо, яку політику буде новий генеральний секретар продовжувати. Але
А,